Учасник АТО Олександр Скоцик не може дочекатися, коли скористається новою соціальною карткою. У складі прикордонників на Донеччині та Луганщині він пробув рік. Повернувся у дві тисячі п'ятнадцятому та зрозумів, вдома колишнім військовим іноді важче, ніж на передовій. Соцкартка зробить життя дещо легшим.
Планую також в своєму регіоні, в селі, хлопцям, які навіть не знають про це. От зараз хочу підійти до представників, якось цю карточку допомогти їм отримати. Ну, відповідно, вона вирішує багато питань. Навіть в соціальному плані, навіть в допомозі, в правовій, багато зараз земельні проблеми, це якби така основна проблема. Ну і реабілітаційна, медична допомога.
Колишні учасники АТО потребують підтримки. За оцінками активістів, їх варто віднести до соціально вразливої категорії. Коли повертаються з фронту, не можуть знайти роботу. Обіцяної землі на всіх бракує. Концерти та веселощі під час війни негативно впливають на психіку, а багато пільг існують лише на папері.
Наприклад, така соціальна пільга, як одноразова допомога щорічна, вона їм не виплачується, їм доводиться звертатися за безкоштовною допомогою до правовиків, які їм готують позови до суду, щоб вони могли отримати цю допомогу, мотивуючи тим, що немає коштів бюджету. Але ж, перепрошую, ми сплачуємо податки. Кожен із нас, навіть з своєї заробітної плати чи з пенсії, кожен пенсіонер платить п'ять відсотків. Де ці кошти?
Соціальні картки дають можливість отримати знижки на товари в торгівельних мережах, а також безкоштовно обстежуватися в медзакладах та проконсультуватися з юристом.
В січні цього року прийняті зміни до закону України про правосуддя, яким передбачено також зміни до закону про безоплатну правову допомогу. Фактично у кожному районі є місцеві центри, є бюро правової допомоги, куди звертаються в тому соціально захищені верстви населення, в тому числі працівники АТО. Тому кожен учасник картки, який сьогодні виданий, може до нас звернутися і отримати правову допомогу безкоштовно за рахунок держави.
Участь в програмі беруть майже дві тисячі підприємців, і їх число постійно зростає.
Ми зверталися до соціально відповідального бізнесу, і той бізнес, який підтримує нашу діяльність вже з самого початку війни, підтримує побратимів наших, от вони перші і відгукнулися. От, і ми звертаємося офіційними листами про те, щоб долучатися до цієї програми, то велика кількість бізнесу відгукується і надає свої пільги і знижки.
Програма працює майже два роки, а соцкартки вже отримали п'ятдесят тисяч осіб по всій Україні. На Рівненщині їх видали майже тисячі учасників бойових дій та членів їх сімей. Ще декілька сотень згодом отримують жителі північних районів, які не змогли доїхати через слизькі дороги. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».